Доброго дня! Сьогодні я запрошую вас зліпити такий український народний свищик, називається він зозулиця. Ліпити ми будемо пластичним способом з цілого шматка глини. Починаємо формувати тулуб. У свищика головне камера всередині, вона має бути гладенькою, і тому ми усі деталі ліпимо, поки камера не закрита. Ось так вона на пальчику ліпиться. Відділяємо голову нашої зозулиці, а тепер тулуб. Так, приліпимо ніжки. Намагаємося, щоб всі зовнішні лінії були плавними і завершеними. Саме тому свищики ліпили в руках, щоб завжди контролювати його з усіх боків. І щоб завжди можна було повернутися до удосконалення камери. Вона має бути дуже гладкою, без складок, без шматочків глини. Ми зліпили загальну форму і тепер поступово звужуємо тулуб до хвоста. Так, стягуємо.
края камери і зліплюємо. Так, тепер формуємо мундштук, зайву глину можна відірвати. Так, все, загальна форма нашої зозулиці готова. Значить, пам'ятаємо, що всередині в нас камера, яка звужується до мундштука, а сам мундштук не має отворів, він із суцільного шматка глини. Тепер зозулиця має трохи підсохнути, щоб було зручніше проколювати звукові отвори. Відкладаємо її в сторону. А я показувати я вам буду на зозулиці, яку я зліпила вчора, готуючись до майстер-класу. Вона вже трохи підсохла, це буде зручно. Ось таким звуковим стеком робимо перший отвір. Проколюємо тулуб до відчуття порожнини. І потім здвигаємо глину у бік мундштука. У нас утвориться ось такий прямокутний отвір. Заглажуємо його. Так, наступний етап. Ми маємо зробити такий гострий язичок. Його можна зрізати стеком. І прибираємо всі зайві крошки, шматочки глини, виглажуємо. Так, тепер прикладаємо до язичка стек і проколюємо мундштук. Створюємо отвір, в який ми будемо вдувати повітря.
Має вийти так, щоб отвір в мундштуку знаходився навпроти язичка гострої його частини. Так, перевіримо. Так, зозулиця у нас засвистіла. Тепер, щоб зробити декілька нот у свищику, можна проколоти отвори. Від діаметра та кількості отворів буде залежати висота звука. Зозулиці це був майже музичний інструмент. В ньому було доволі багато нот. Ми з вами зробимо на три ноти. Ще один отвір. Вже самим високим буде звук, коли будуть відкриті всі отвори, а самим низьким, коли вони будуть закриті. Все, наша зозулиця готова. Тепер можна її декорувати, як вам підкаже ваша фантазія. Дякую за увагу і бажаю вам успіху!